Вітаю всіх, друзі! Сьогодні я хочу зупинитися на ситуації в Енергодарі, місті, в якому знаходиться Запорізька атомна електростанція. Я думаю, немає жодного громадянина, який не задається собі запитанням, з якою метою обстрілюється Запорізька АЕС. Хто обстрілює, в принципі, більш-менш зрозуміло. Це робить Російська Федерація, але неясно, чи це робиться з метою підірвати Запорізьку АЕС, чи це робиться з якоюсь іншою метою. І, в принципі, ситуація була більш-менш зрозумілою і однозначною, якби не українська еліта, не український політикум і естеблішмент, і пул експертів, які обслуговують. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що прихильники перемовин, прихильники відкупитись від Російської Федерації територіальними поступками завжди залякували нас застосуванням Росією ядерної зброї. І цілком можливо, принаймні логічно передбачити, як на мене, що обстріл Російською Федерацією Запорізької атомної електростанції також використовується людьми, які хочуть нас схилити до перемовної позиції. І це абсолютно не є а, теоретичним припущенням. І от я сьогодні хочу висловити кілька своїх міркувань з приводу а, причин, чому Російська Федерація обстрілює а, Запорізьку атомну електростанцію і чи може вона вдатися до ядерного тероризму, тим більше, що дуже багато російських експертів, які працюють в нашому інформаційному полі, той же Фейгін там, чи Піонтковський, вони не виключають. Тобто, ну, люди з Росії не виключають, що Російська Федерація може вдатися до ядерного тероризму. Це означає, що вони щось зна- знають і, ну, кому якби, як не їм вірити. Люди з Російської Федерації. А наші спецслужби показали, що вони дуже погано розуміються на психіці ворога. І, в принципі, не можна виключати. Не можна виключати цих речей. Я можу про це говорити, тому що на початку березня я вже записував відеоблог, коли відбувався штурм Енергодару, і е, ми бачили з вами всі ці кадри, палаючі Запорізької атомної електростанції. Всі, в принципі, розуміли, що безпека і норми там будівництва, а, вони передбачали подібного роду, там, скажімо, форс-мажорні обставини.
Енергоблоки досить є захищеними. В Радянському Союзі все будувалося з розрахунку навіть на можливість ядерного удару по енергоблоках. Але в чому, ну, проблема, в чому причина? Я вертаюсь до свого відеоблога, який я записував на початку березня. Можна, в принципі, зайти в архів і подивитися. Я тезово передам. Після смерті Леоніда Ілліча Брежнєва було, був уже, в принципі, запланований розпад Радянського Союзу. І Чорнобильська електростанція а, мала там три енергоблока, а четвертий енергоблок був відкритий з порушеннями там вісімдесят четвертого чи якого року він був введений в експлуатацію. Про це я дізнався в приватній розмові з одним з інженером-ядерщиком з Швейцарії. Я познайомився в рамках там політичної діяльності, і на обіді ми просто вирішили поговорити про Чорнобильську катастрофу, і мені ця людина сказала, що в середовищі ядерщиків, інженерів, Чорнобиль не вважається катастрофою, а це цілеспрямована дія на підрив атомної електростанції, яка була здійснена працівниками атомної електростанції свідомо. Я просто передаю слова, або це більше мої висновки з отих слів, які мені говорив людина з там, похилого віку, яка вже давно на пенсії, громадянин Швейцарії. А це було щеплення українців від ядерних амбіцій. Тримачі смислів Радянського Союзу розуміли, що Союз розвалюється, він не буде існувати, і потрібно було робити щось з ядерним потенціалом. Було прийнято рішення позбавити амбіцій українців через оцей спланований і керований вибух. Є кілька, я назву тільки кілька таких факторів, які дають підстави говорити, що це був спланований вибух. Перше. Доповідь в МАГАТЕ робив академік Легасов. Він не ядерщик. Всі ядерщики відмовилися це робити, і на це наголосив мені мій співрозмовник Швейцарії, який був в Чорнобилі в вісімдесят шостому році і був присутній в залі, коли Легасов робив цю доповідь. Всі були дуже здивовані, чому хімік робить цю доповідь. Це не його профіль. Значить, хто щось знав, і це було підозріло. Наступне, те, що мені сказали, не були проведені саме з четвертим енергоблоком потрібні тести, які пройшли по три енергоблоки, які там працювали в Чорнобильській, на Чорнобильській АЕС. І була здійснена дія, яка фактично була заборонена. Це міг зробити, як мені пояснили, тільки божевільна людина. Там чи одночасне виймання стрижнів цих графітових, чи щось якісь такі речі, я вже не так там пам'ятаю. І наступний такий аргумент, це вже не від нього, а від інших колег, коли я почав цікавитися цим питанням. А насправді, незважаючи на потужність вибуху, на масштабність катастрофи, наслідки її були менші, ніж в Хіросімі і Нагасакі. Було використано спеціальне а, ядерне паливо, яке дало а, захворювання тільки щитовидної залози, там, ну і так, населення, в принципі, обійшлося досить легко обійшлося, вийшло з цієї катастрофи. Хоча теоретично наслідки для здоров'я населення мали би бути катастрофічним. Це чинники, які говорять, що цілком можливо, що це був запрограмований вибух для того, щоб українці відмовились від ядерної зброї в єдиному пориві, взагалі відмовились від ядерної енергетики, тому що а, пострадянська чи тоді ще радянська еліта вважала, що це вони створили атомну енергетику, цю всю машину, і не можна залишати її країнам, які не заслуговують. Ну, така версія, та? Якщо ця версія насправді мала місце, вам вирішувати. Мала місце, не мала місце, то цілком можливо, що Фейгін там чи е, Піонтковський мають рацію. Цілком можливо, що Російська Федерація може це зробити, тим більше, що люди, які коментують Запоріжжя, ситуацію на Запорізькій АЕС, висловлюють такі аргументи, що Російська Федерація <clears throat> вважає, що це будувалося радянськими людьми, Москвою для е, зовсім інших цілей, для інших людей, а не для бандерівців-націоналістів. Ну, нам здається, це божевілля, але ну, виключати нічого не можна, так? Тому вам вирішувати, я п'ятдесят на п'ятдесят. Від, від Росії можна, в принципі, очікувати все завгодно. Але я, що завгодно. Але я навмисне там кілька днів дав витримку, паузу. Що ми вже бачимо? Пошкоджені там кілька ліній, якісь там речі зроблені. Російська Федерація свідомо робила ці обстріли, але не для того, щоб підірвати свої ж свіжі боєкомплекти і винести на, в повітря а, Запорізьку АЕС, всіх цих шість енергоблоків і самим там, значить, загинути. Це робиться для того, щоб перемкнути Крим Забрати, верніше, підключити, підімкнути Крим на Запорізьку електростанцію, якась там складна схема, фактично вивести роботу Запорізької АЕС на Крим і на Російську Федерацію і на окуповані території, від'єднати її від системи України. А ось так це виглядає. І тому поки що так. Поки що так. І це говорить про, ну я, розумієте, в цій ситуації дуже складно звинувачувати е, журналістів, дуже складно звинувачувати блогерів, тому що я сам даю п'ятдесят відсотків, що від росіян можна очікувати все, що завгодно. Але мені здається, моя точка зору, що весь оцей хайп, ажіотаж і е, ось ця паніка, вона зроблена людьми в рамках е, постійної загрози, е, в рамках залякування. Наш істеблішмент нас же залякує постійно ядерною загрозою від Російської Федерації. А використанням ядерної зброї або атомною підривом Запорізької АЕС. Це ще гірше, ніж там тактична ядерна зброя, це взагалі якийсь жах і кошмар. І це більше виглядає на роботу переляканого українського істеблішменту або таких людей типу Арахамії, які прагнуть відкупитися територіями, залякати нас ядерною катастрофою, зброєю. І ми мусимо визнати це, ми мусимо бути чесними. Бути чесними, що тут ситуація, ну, щонайменше двозначна. Двозначна, в чому причина? І до яких пір це буде, значить, ну, значить, тривати? Давайте припустимо, що насправді Російська Федерація застосовує ядерний шантаж, і це країна-терорист. Доки це буде тривати? До тих пір, поки ми будемо боятися, і це буде тривати до тих пір, поки Росія не почне боятися. От як тільки Росія почне боятися нас, а не ми її, це все припиниться. Я вам гарантую. Це точно така ситуація, як з вторгненням Білорусі. У нас чомусь ми боїмося вторгнення Білорусі, замість того, щоб сформувати таку а, інформаційну атаку, щоб білоруси боялися помсти і вторгнення на їх територію. І ми повинні демонструвати, що ми вторгнемось на їх територію. Точно така сама ситуація із ядерним шантажем. Якщо Російська Федерація буде чітко розуміти, що буде нанесений удар нами і союзниками, а це робота наша, переконувати наших союзників і посилати певні е, сигнали. Поки що їх явних не було, до речі, від, від наших союзників. І це проблема, ну, українського політикуму, який сам це все робить і намагається вийти через відкупну з цієї війни. Це все бачить, тому немає ніяких чітких сигналів.
з боку наших союзників. Російська Федерація застосує ядерну зброю або будь-яку іншу зброю масового ураження тільки тоді, якщо буде впевнена і знати, що їй за це нічого не буде. Не обов'язково, до речі, ядерна відповідь. Можна використати конвенційну зброю, але потужну зброю по містах Російської Федерації, по військових об'єктах і так далі, причому дуже серйозно. Це вже прораховано і доведено. Але цього немає. І провина не в союзниках, а в нас, в вищому політичному керівництві. А чому? Останнє я закінчую, тому що Офіс президента і ті люди, які відповідають за ведення війни, частина цих людей, скажімо, не можуть перейти у стан війни. Передусім Зеленський і всі інші, хто його оточує. Вони марять якимось там відбудовами і е, сімсот п'ятдесятьма мільярдами євро, але вони не можуть перейти у стан війни, у стан ведення бою. От коли вони перейдуть в цей стан, це одразу позначиться на всьому, і шантаж припиниться одразу, і це позначиться на наших взаєминах з союзниками. І Російська Федерація отримує правильні меседжі і посили від нас. А до тих пір, поки ми будемо мати двоїсту позицію, поки ми самі будемо боятися, поки ми не будемо формувати, що ми будемо атакувати, до тих пір нічого не зміниться. Можливо, з сьогоднішнього дня щось почне мінятися, нарешті ми почали атакувати Крим. Отак би я оцінив ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією із Енергодаром. Дякую всім за увагу. На все добре. До наступних зустрічей.